Депутати відмовлялися приймати його відставку з поста прем'єр-міністра України. Арсеній Яценюк – політик, який відіграв одну з ключових ролей у житті країни після Революції Гідності. Розквіт його кар'єри прийшовся на період найглибшої економічної та безпекової кризи в державі. Але це не завадило йому ухвалити низку доленосних рішень щодо майбутнього України. Telegraf UA пригадує політичний шлях Арсенія Яценюка і розповідає, де він зараз і чим займається. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. Арсеній Яценюк народився у 1974 році у Чернівцях у родині історика та філологині. Після закінчення з відзнакою спеціалізованої англомовної школи в Чернівцях він вступив на юридичний факультет Чернівецького національного університету. Пізніше здобув другу вищу освіту за фахом облік та аудит. Під час навчання Яценюк став співзасновником і президентом юридичної компанії «Юрик ЛДТ». Вже наприкінці 90-х майбутній політик отримав посаду консультанта кредитного департаменту, радника і заступника голови правління банку «Аваль». У 2004 році Яценюк захистив дисертацію і здобув науковий ступінь кандидата економічних наук. Втім, деякі науковці піддали його роботу суворій критиці. Так, за словами експертки з академічної етики Тетяни Пархоменко, значна частина його дисертації мала ознаки плагіату. Політична кар'єра Арсенія Яценюка розпочалася у 2001 році. Тоді Верховна Рада Криму обрала його спочатку виконуючим обов'язки, а згодом і міністром економіки в уряді Валерія Горбатого. За півроку Яценюк разом з усім урядом подав у відставку через обрання нового складу Верховної Ради. Втім, йому вдалося зберегти свою посаду і вдруге очолити Міністерство економіки Криму. Менш ніж за рік Яценюк перейшов на роботу до Києва. У 2003-му голова Нацбанку Сергій Тігіпко призначив його своїм першим заступником, а вже за рік виконуючи обов'язки глави НБУ. Під час політичної кризи восени 2004-го Яценюк наклав часткове обмеження на зняття банківських вкладів, що допомогло запобігти економічним наслідкам для НБУ. Втім, вже в лютому 2005-го він подав у відставку і був звільнений з посади. За місяць Яценюк стає першим заступником голови Одеської облдержадміністрації, а у вересні того ж року його призначають міністром економіки в уряді Юрія Єханурова. Менш ніж за рік політика знову відправили у відставку разом з усім кабінетом міністрів. Втім, без роботи Яценюк сидів недовго. У вересні 2006 року тодішній очільник держави Віктор Ющенко призначив його представником президента в Кабінеті міністрів. Також він очолював спеціальну комісію секретаріату з реформування СБУ. Тоді ж політика призначили членом Ради Нацбанку і членом наглядацьких рад ще двох державних банків.
Вже за півроку Арсеній Яценюк отримав посаду міністра закордонних справ. При поданні своєї кандидатури політик зазначив, що основним курсом України повинна бути євроінтеграція та вихід на європейські ринки. Росію він називав надзвичайно важливим партнером України. Майже все перебування Арсенія Яценюка на посаді міністра припало на час гострої політичної кризи, яка призвела до розпуску українського парламенту у квітні 2007 року. У липні партійний блок «Наша Україна. Народна самооборона» висунув Яценюка кандидатом у народні депутати. Після цього політик пішов у довготривалу відпустку на посту міністра, склав присягу народного депутата і був обраний головою парламенту. У вересні 2008 року Арсеній Яценюк подав у відставку через розпад правлячої коаліції. Після Революції Гідності у лютому 2014 року 371 депутат парламенту проголосував за призначення Арсенія Яценюка прем'єр-міністром. Тоді спікер Верховної Ради Олександр Турчинов зазначив, що це рекордна кількість голосів за історію голосувань на цю посаду. У липні 2014 року, після розпаду парламентської коаліції, Яценюк оголосив про самоусунення з посади прем'єр-міністра. Своє рішення він пояснив небажанням вступати в коаліцію із залишками партії регіонів і Комуністичної партії. Це викликало широкий резонанс. У політичних колах зазначили, що зміна влади далась занадто дорогою ціною, щоб приймати цю відставку. В результаті у липні 2014 року Яценюк повернувся до виконання обов'язків прем'єр-міністра. Після парламентських виборів президент України Петро Порошенко підтримав кандидатуру Яценюка на посаду прем'єра, а Верховна Рада підтримала його обрання. З дружиною Терезією Арсеній Яценюк разом вже понад 25 років. Їхні дві доньки Христина та Софія росли далеко від камер. Політик не афішує деталей свого особистого життя, а його близькі не привертають увагу преси. За даними ЗМІ, Яценюк має великі депозити у розмірі близько 15,5 мільйонів гривень. Також у нього є авторські і корпоративні права, наприклад, ТОВ «Чернівецький завод залізобетонних виробів та конструкцій». Згідно із деклараціями, його родина володіє житловим будинком площею понад 340 квадратних метрів, двома квартирами, дачним будинком площею 114 квадратів і паркомісцем. За словами самого Яценюка, він живе на доходи від відсотків, дивідендів, роялті, а також на гроші від здачі нерухомості в оренду. При цьому політик наголошує, що сплачує чималі податки. Наприклад, в один з минулих років їх розмір склав близько 8 мільйонів гривень.
У 2014 році на прес-конференції з генсеком НАТО Єнсом Столтенбергом Яценюк заявив, що Україна відновлює курс на членство в Альянсі. Тоді ж він повідомив, що офіційний Київ подає позов до Міжнародного суду ООН за порушення Росією антитерористичної конвенції. Суму збитків від бойових дій на сході України Яценюк оцінив у 8 мільярдів доларів. Тоді ж він підняв питання щодо репарацій з боку Москви за відновлення Донецької та Луганської областей. Влітку 2015 року Яценюк заявив, що за 10 років Україна має на 100% забезпечити власні потреби у природному газі і вийти з енергетичної залежності від Росії. Також він підтримав ідею створення нафтової вертикально інтегрованої компанії разом з Ігорем Коломойським на базі Укрнафти, Укртатнафти та державної Укртранснафти. У вересні того ж року під час щорічної Ялтинської конференції Яценюк черговий раз закликав Захід надати Україні оборонну зброю для стримування наступу російських військ. Також на рахунку Яценюка ультиматум до Росії щодо списання боргу у 3 мільярда доларів, які Україна взяла за часів Януковича. В іншому випадку прем'єр пригрозив Росії вимогою сплатити трильйон доларів за анексію Криму і війну на Донбасі. За 2 роки перебування Арсенія Яценюка на посаді уряду вдалося відновити боєздатність ЗСУ і створити Національну гвардію. Видатки на безпеку і оборону тоді складали понад 5% ВВП, що на 50% більше, ніж за рік до цього. В умовах війни уряду Яценюка вдалося скоротити зовнішній борг України з 73 до 66 мільярдів доларів. Ба більше, вперше за 3 роки в Україні було зафіксовано ріст промислового виробництва, причому одразу на 7,6%. Крім того, за час прем'єрства Яценюка Україна дійсно стала енергетично незалежною від Російської Федерації. Також він ввів політику жорстких санкцій щодо Росії, через що її економіка зазнала мільярдних збитків. Загалом Арсеній Яценюк був прихильником жорсткої політики щодо Росії. Він не припускав жодних угод і компромісів за рахунок України і наполягав на поверненні всіх тимчасово окупованих територій. Також уряду Яценюка вдалося ввести в дію угоди про асоціацію з ЄС, включно із всеохоплюючою зоною вільної торгівлі. У цей же період було створено Національне антикорупційне бюро та Національне агентство запобігання корупції. Його ж уряд спростив умови для підприємців і запровадив систему електронних закупівель «Прозоро». Цікавий факт: саме Арсеній Яценюк першим з українських політиків ввів практику щотижневих звернень до громадян. Програма 10 хвилин із прем'єр-міністром транслювалася щонеділі. У квітні 2016 року у щотижневому відеозверненні Арсеній Яценюк повідомив про рішення скласти повноваження прем'єр-міністра України. Серед причин він називав штучну політичну кризу і гальмування процесу зміни уряду. Вже незабаром його відставку підтримали 257 депутатів.
Незважаючи на відставку, екс-прем'єр зберіг свій політичний вплив через партію «Народний фронт» і ключових міністрів, пов'язаних з нею. Він бере участь у політичних зустрічах зі своєю фракцією і здійснює міжнародні поїздки для переговорів з європейськими і американськими політиками. Сьогодні Арсеній Яценюк перебуває в Україні і займається благодійністю через свій фонд «Відкрий Україну». Організація реалізує проєкти для підтримки ЗСУ. Також він є засновником та головою Київського безпекового форуму. За останній рік Яценюк був помічений у Давосі на Мюнхенській конференції з безпеки, у Європарламенті та штаб-квартирі НАТО. Також він займається кібербезпекою, розвитком цифрової інфраструктури і допомагає запускати програми для молодих аналітиків та дипломатичних кадрів. Яценюк наголошує, що у велику політику повертатися не налаштований, адже у його віці цікавіше займатися тим, що залишиться, коли інші підуть. З вами був Дмитро Драгунов. Підписуйтесь на Телеграф, не забувайте про вподобайки та дивіться нас далі просто зараз. Буде цікаво.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.